З 1 грудня запрацює така програма, і вона вже почала свою роботу. Основне завдання, і зараз під цю когорту населення попадає саме учасники бойових дій або люди, які пройшли АТО, або мають інвалідність внаслідок військових дій, і в тому числі є внутрішньопереміщеними особами, житло яких залишилось на тимчасово окупованій території. Це на сьогоднішній день дійсно така, знаєте, як на мене, проривна програма з 2014 року. Це перша програма, яка дає можливість людям отримати компенсацію за своє житло, яке знаходиться в зоні бойових дій. І особливо те, що найбільше радує, це розповсюджується на людей з 2014 року, тому що до сьогоднішнього дня, в принципі, всі програми були більш направлені на людей після початку широкомасштабного вторгнення. На сьогоднішній день це пілотна програма, і в зв'язку з браком коштів йде відпрацювання її саме на такій когорті населення. Це внутрішньо переміщені особи, учасники антитерористичної операції або учасники бойових дій з 2014 року, або люди, які отримали інвалідність внаслідок війни. Тому сьогодні ці люди мають можливість подавати всі документи. Це буде все в електронному виді. На сьогоднішній день це можна зробити через Дію.